20 тисяч чоловіків призовного віку незаконно виїхали з України, і це тільки попередні дані. У Держприкордонслужбі кажуть, щодня затримують до 30 порушників. У спробах дістатися інших країн чоловіки дуже часто ризикують власним життям. Які покарання передбачені для утікачів, Людмила Гаврилюк розкаже.
У бейбі-боксах, ховаючись під памперсами.
Скільки вам повних років?
У багажнику в ніші для шин.
Дружище, не бігай. Не бігай, не бігай.
У жіночому одязі чи вплав через річку.
Кількість спроб незаконно перетнути кордон, вона залишається таким сталим числом, це від 25 до 30 осіб за добу прикордонники затримують загалом на кордоні. Але показники цього року є меншими, ніж це було в 2022 році. Тоді на кордоні ми могли затримувати і 80, і 90 осіб, які одномоментно практично на різних ділянках.
А дехто намагається виїхати ніби й законно через пункти пропуску, проте з фальшивими документами, висновком ВЛК, інвалідністю чи фіктивним шлюбом. Та найчастіше йдуть через так звану зелену зону, через поля, річки чи навіть гори.
Вони досить часто користуються послугами таких злочинних протиправних груп, які їм обіцяють за кошти подолання кордону. Ці організатори, а також посібники підвозять людей до прикордоння, в подальшому вказують напрямок руху.
От тільки про небезпеку ухилянтів зазвичай ніхто не попереджає. Щонайменше 25 чоловіків загинуло під час такого незаконного перетину кордону. У Держприкордонній службі кажуть, найчастіше порушників затримують на кордоні з Румунією та Молдовою. Незаконно перетнути кордон. Така послуга коштує від 3 до 8 тисяч доларів. Гроші платите наперед. Утім, гарантій ніхто не дає. Майже 17 тисяч затримали у зеленій зоні, більше 7 тисяч викрили в пунктах пропуску з підробними документами. І понад 800 чоловіків пропонували хабаря прикордонникам. І за всі ці спроби є адміністративна та кримінальна відповідальність.
Якщо хабар пропонують, до 5 років позбавлення волі. Також 362 стаття Кримінального кодексу – це ухилення від призову. Якщо людина вже пройшла медичну комісію, визнана такою, що має проходити військову службу, її мобілізують, а людина ухиляється, це також самостійний склад злочину.
Є кримінальна відповідальність і за організацію перетину чоловіків призовного віку за кордон. За час воєнного стану правоохоронці викрили близько 300 злочинних груп. Людмила Гаврилюк, Костянтин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.